Сьогодні з колегами ми проговорили дуже важливі теми на рахунок розладів аутистичного спектру у дітей, розладів дефіциту уваги та гіперактивності і розлади харчової поведінки. Сьогодні ми проговорили з моїми колегами про червоні прапорці для педіатра, на що варто звернути увагу і яка має бути подальша тактика на рахунок скринінгу і на рахунок дообстеження. В нашій клініці також ми проводимо такі діагностичні скринінги, як свік-тести. Ми проводимо їх в певному віці до трьох років, і ці тести нам допомагають запідозрити розлади аутистичного спектру, чи розлади дефіциту уваги, чи гіперактивності у вашої дитинки, чи будь-які інакші розлади. І тоді, якщо наші спеціалісти, психологи, які опрацьовують ці тести, бачать якісь зауваження, вони запрошують вас з дитинкою на консультацію з метою подальшого дообстеження і спостереження, чи, можливо, потреби скерування до інакших вузьких спеціалістів.